Доброго всіх днів. Зараз знаходжуся в селі Катюжанка Вишгородського району Київської області. Звернулися до мене люди, просять допомогти продати цей будинок. Дістався він їм. Купили колись, планували переїхати, зробити ремонт, жити. Але війна і людей плани змінилися. Будинок невеликий, сорок два квадратних метри, криша металева, земельна ділянка під забудову, загальна площа п'ятнадцять соток. Ділянка правильної форми. Поряд побудовані і проживають сусіди. Будинок електрифіковано, газ проходить по вулиці, вулиця давно обжита, асфальт. На вулиці встановлено новий трансформатор. В принципі, просідань по електриці не буде. Я ще раз повторююся, що вулиця асфальтована. В селі є дитячий садочок, до якого звідси метрів з кілометр. В селі є школа, до якої теж не більше кілометра. Поряд магазини недалеко, зупинка автобуса на Київ регулярно ходить. Доволі непоганий медичний центр, де надають послуги. Будинок старий, потребує серйозного ремонту або взагалі потребує Знести, а і на, на нього місці побудувати новий будинок. Як варіант. По вулиці є всі комунікації, в будинку заведено світло. Колись опалювалося, було пічне опалення, на даний момент опалення немає. Об'єм робіт по ремонту суттєвий, і дах, і кришу, і підлога. Будинок підійде для тих, хто шукає дачу, або, наприклад, місце, де можна зробити ремонт, зробити будинок для батьків, їх забрати ближче до Києва і приїжджати сюди, там, провідувати їх. До будинку підведено нові дроти електроживлення, все інше потребує докорінної реновації. Стосовно документів на будинок. Будинок, земля під будинком приватизована, п'ятнадцять соток. По будинку правоустановчі документи – це договір купівлі-продажу. Будинок у власності більше трьох років, тобто не буде додаткового оподаткування. Всі інші деталі телефонуйте, розкажу. Кого зацікавила ця пропозиція, телефонуйте нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста сорок сім. Мене звати Василь. Всім гарного дня.